Анте, вітаю! Сьогодні ми стежили за тобою протягом усього тренування. Що самому цікаво буде побачити у відео?
Today training is
Сьогодні було тренування після вихідного дня. Воно було середньої інтенсивності. Багато ігор і багато вправ з м'ячем. Думаю, це було весело.
Що для тебе означає ідеальне тренування? Яка частина тренування для тебе найулюбленіша? Розминка, ігрові вправи чи, можливо, робота з м'ячем після основної сесії?
Можливо, це робота з м'ячем до або після основного тренування. Для мене ідеально, коли все тренування проходить з м'ячем, коли ти працюєш на 100% і водночас отримуєш задоволення.
Пригадай своє перші дитяче тренування. Що тоді найбільше мотивувало юного Анте виходити на поле щодня?
for me when I was child, everything was fun about
Коли я був дитиною, у футболі для мене все було радістю. Саме це і мотивувало ходити на тренування. Моїм кумиром був Кріштіану Роналду. Але справа була не в ньому. Головне – це радість від гри у футбол з друзями на майданчику.
joy to play football with my friends on playground, and that's it.
Чи були у вашій родині якісь особливі футбольні традиції, наприклад, улюблена страва після гарного тренування або якийсь ритуал перед матчем?
No, well, my mom cook very well, and
Моя мама дуже добре готує, і все було смачне. І їжа, і торти. Важко щось виділити. У дитинстві після хорошого тренування завжди була думка, що вдома або після нього на тебе чекає щось приємне. Іноді, коли тато забирав мене, ми йшли за морозивом і соком. Це була справжня радість.
Хто з партнерів найчастіше жартує під час занять і як ти на це реагуєш?
I think the most funny person is Barlin, because
Думаю, це Барлін. Він смішний сам по собі. Коли виходить на поле, його рухи, настрій, усе в ньому створює позитив.
mood and everything about him.
У тебе є улюблена ігрова форма або бутси, з якими пов'язана особлива історія?
I have a jersey from Hajduk Split.
У мене є футболка «Хайдук Спліт». Вона особлива для мене, тому що я грав там 7-8 років і є фанатом цього клубу.
Якщо б потрібно було описати себе без імені, щоб вболівальники одразу впізнали, яким би було твоє визначення «це про мене»?
Hard work, hard worker,
Важка праця, пристрасть, дисципліна, наполегливість.
and the discipline.
Якщо б камери FOCUS ON знімали тебе поза полем, що б ти хотів показати вболівальникам?
I don't know, maybe some of my
На полі мою роботу. Поза полем, можливо, ритуали перед тренуванням або матчем, день з мого життя, сніданок.
breakfast.
Якщо б ти міг запросити себе з минулого, юного Анте, на це тренування, що б йому сказав?
Просто грай у футбол і отримуй задоволення. І все.
That's it.